Останній місяць літа вже минає, і невдовзі розпочнуться осінні холодні дні. Прийдешня осінь може стати для українців важкою та холодною не лише через погодні умови. Війна є головним ризиком для цьогорічного осіннього та зимового сезонів. Це змушує українців ретельніше готуватися до холодів. Експерти й аналітики прогнозують і вже зараз попереджають про не менш складну порівняно з минулим роком осінь. Ракетна небезпека, дефіцит електроресурсів, підвищення цін на продукти харчування та пального. Ми вирішили поцікавитись у чернігівців, що вони думають про осінньо-зимові ризики та чи готуються до можливих труднощів.
Копимо гроші на комуналку. Що робити, куди діватися нам? Ну, можемо всі піти повіситися. Який сенс у тому? Є генератор, теплі речі вистачає, обігрівачів не закуповуємо. Ну, виживемо, куди ми дінемось? Знаєте, є такий гарний вислів, вибачайте, що кацапською, що ми хохли така нація, нам до фені радіація, тому осінь нам не така, навіть не настільки страшна. Все буде добре.
Та ще ніяких планів немає, щоб від'їжджати, але якщо ситуація буде погіршуватися, то, мабуть, за кордон.
Ви знаєте, я не, не згадую катастроф. Я сподіваюся на те, що наші хлопці впораються. Я не думаю про це. А якщо прийде холодна зима, то точно в нас є. Ми є один у одного, є тепла одежа, є, є свічки, є батарейки, є, є ліхтарики, все є. Головне, щоб були ми. Ми точно впораємося.
Сподіваємось, що вона буде не така холодна, як прогнозують, буде трохи тепліше, але щоб якось ем, готуватись, чесно скажу, ми і не готуємось. У нас є обігрівачі, ми сподіваємося, що у нас буде електроенергія, ніякий ем, генератор ми не купували. Минулого сезону е, було складно, але ніхто не замерз.
Розуміємо, що буде складно, але будинки в нас утеплені добре. Згодні жити і працювати і без опалення якось буде. Але те, що було в тому році, все ми зберегли і налаштовані на боротьбу.
Не плануємо зимувати ми тут. Я думаю, що я не відчуваю в безпеці. Ну, на жаль, з дитиною з маленькою. Мені спокійніше за кордоном. Оце це найголовніше.
Ми не збираємося нікуди їхати, ми збираємося бути тут, будемо покупати EcoFlow. Ми справились з тою зимою і справимося цією осінню зимою. Ми все переможемо і будемо залишатися в Чернігові.